Коли ви чуєте про мінімийку, яка у вас виникає асоціація? Переконані, більшості уява малює спортивного вигляду молодика, що миє за допомогою цього сучасного пристрою свою автівку. Але цим сфера застосування апарату високого тиску не обмежується. І сьогодні у відеоогляді ми розберемо можливі сценарії використання мінімийки у домашньому господарстві. Детально розглянемо найбільш важливі технічні характеристики рестайлінгової версії моделі 2022 року STIHL RE 90.
Мої вітання! Дякую, що приєдналися до нашого каналу. Аби не загубити це відео, також наступні, в яких ми знайомимо з садовою технікою штиль, підписуйтесь, ставте подобайки, діліться посиланнями і залишайте коментарі. А тема для обговорення у нас цікава: оновлена модель компактної та легкої мийки високого тиску RE 90.
Головна перевага цієї моделі – алюмінієвий корпус насоса та поршні з нержавіючої сталі, на відміну від полімерних, якими зазвичай оснащуються мийки компакт-класу у інших виробників.
Такий насос є більш зносостійким та нечутливим до перепадів тиску чи температури води. Байонетне з'єднання шланга з пістолетом та мийкою значно покращує робочу ергономіку, а шарнірне з'єднання 6-метрового шланга з пістолетом запобігає його перекручуванню під час роботи.
Мийка штиль ре 90 комплектується двома форсунками. В залежності від завдання, господар може обрати плоскоструменеву або роторну. Припустимо, вам треба очистити від бруду паркан чи тротуарну плитку. В цьому випадку краще скористатися роторною форсункою.
Для стійких забруднень радимо використовувати насадку з ємністю для миючого засобу, що також постачається в комплекті. Достатньо потужне сопло мийки має високе охоплення робочої зони, тож із задачею ви впораєтесь досить швидко.
Додатково у магазині «Добрий господар» можна придбати ємність з піноутворювачем. Він покриває поверхню рівним шаром густої піни, до того ж два рази може зекономити миючий засіб, бо господар сам регулює концентрацію розчину. Спеціальний набір «Штиль» для чищення автомобіля допоможе дбайливо змити бруд з автівки, в тому числі і зі скла, щіткою із вбудованою гумовою кромкою.
А насадка із зігнутим під кутом 90 градусів соплом дозволить дістатися забруднень в колісних арках.
За допомогою ручки та вбудованого ходового механізму мийку можна без проблем переміщувати в обмеженому просторі, навіть з ходовими прольотами. А довжини розпилювальної труби, що складає майже метр, вистачить, щоб помити вікна на висоті до 3 метрів.
Для миття воріт чи авто виробник рекомендує використовувати плоскоструменеву форсунку. Вона цікава тим, що можна самим регулювати тиск, зменшувати або збільшувати напір води. До речі, вода на вході фільтрується, причому двічі – внутрішнім фільтром тонкого очищення та додатковим зовнішнім фільтром. Цей компактний помічник допоможе відмити стежки на подвір'ї, терасу, паркан, садові меблі чи техніку. А додаткові насадки сприятимуть більш ефективному очищенню від різноманітних забруднень.
По закінченню роботи скручуємо кабель. Тут є два тримачі для акуратного зберігання безпосередньо на мийці. Передбачено місце і для компактного зберігання пістолету, розпилювача, ємності для миючого засобу та шланга високого тиску.
Ще однією вагомою перевагою мінімийки RE90 є цілком доступний цінник на цю модель. І пам'ятайте, ви купуєте не просто пристрій, а комфорт, час, ще й професійний сервіс у доброго господаря, того, що є офіційним дилером бренду «Штіль».